Дівчата, зберігайте дві неймовірні локації на Кіпрі на випадок, якщо кава з корицею все ж таки подіє і ви вже не знатимете, куди витратити всі гроші світу. Перше – це люксовий куточок на території ресторану Namos. Тут розміщені такі бренди, як Dior, Loro Piana, Celine, Loewe та Bottega Veneta. Сьогодні я приміряла кепку від бренду Loro Piana і навіть знайшовся мій розмір XS. Виглядає класно, але я не впевнена, що цей колір підійде під більшість моїх речей. У Dior тут величезний вибір найтоповіших позицій. Туфлі виглядають супер розкішно, але трохи тиснуть, тому вирішила подумати, чи варто йти на такі жертви заради краси. А ось цю сумочку я додала у свій вішліст. Виглядає супер елегантно. Друга точка люксу розміщена в готелі City of Dreams. І тут я для себе виділила 3 позиції, які займуть головні місця в найближчих вішлістах. Це бутік Cartier з представленими годинниками. Я вже знала, чого хочу, і була націлена приміряти саме цю модель Tank. Вони просто розкішні. А також бренд Messika, який зараз набирає популярності серед дівчат. В моєму вішлісті вже були цей шикарний браслет та підвіска, тому примірка лише підтвердила моє бажання. Тож, якщо будете на Кіпрі, то обов'язково завітайте у ці місця, щоб здійснити свої маленькі жіночі мрії.